Вітаю, друзі. Знаєте, не так часто буває, що на відрахування курсанта з Львівської сухопутної академії реагує Верховна Рада, національні телеканали, лідери суспільної думки і багато політиків. Так не часто буває. На моїй пам'яті це взагалі перший випадок. А чому так сталося? Ну, мабуть, тому що не все так однозначно. От про це ми і поговоримо з людиною, яку не тільки відрахували, а яка відчула на себе булінг, переслідування і яка відчуває тиск навіть зараз, коли в цьому напрямку працює комісія, тимчасова слідча комісія Верховної Ради, і коли вже навіть суспільна думка говорить: слушайте, що там відбувається в вашій академії? Може, треба виправляти ситуацію? Але ми бачимо, що ситуація не дуже виправляється. От про це, як все сталося, чому ситуація не виправляється і що буде далі, ми будемо говорити саме з цим курсантом Олександром Поповичем. Пане Олександре, вітаю вас!
Та доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
Пане Олександре, давайте так, розкажіть, будь ласка, свою історію, що відбулося, через що і як реагує академія на взагалі на всі ці події. Тому що для мене відверто, от я кажу чесно, я не можу зрозуміти, як вони взагалі довели цю ситуацію до абсурду. Бо кожен наступний крок робить ситуацію гірше і гірше для них. Тому розкажіть, будь ласка, свою історію.
Так. Ну, в 22-му році я вступив до Національної академії сухопутних військ на перший факультет бойового застосування військ. І з часом зустрів таку проблему, що піти у вихідні або святкові дні у звільнення, в місто прогулятися просто, відпочити. Виявилось таке цікаве правило, що за тобою мають прийти батьки на КПП і забрати тебе за руку. Вступив я до Національної академії з бойової бригади, я служив в 54-й механізованій бригаді на сході України. І для мене це було дуже дивно, дуже дивно, тому що я розумію, що є різні курсанти і не до кожного можуть прийти батьки. Я почав піднімати це питання, взяв статут Збройних сил, почитав, хто взагалі займається питанням звільнень у вихідні дні. І виявив там, що це повинен робити командир роти. Я прийшов до командира роти з питанням, нібито, відпустіть, бо які батьки можуть бути. Він мені сказав, що дане правило – це встановлене правило начальником факультету, полковником Тимощуком.
Ну, я потім же ж запитав дозволу звернутися до начальника факультету з цим питанням, тому що якщо командир не може вирішити твоє проблемне питання, ти йдеш вище, згідно статуту. Перший раз я потрапив до начальника факультету, і він мені сказав, що є таке правило, всі тут рівні, і ніхто його змінювати не буде. Тому, будь ласка, приїжджають батьки, ви йдете у звільнення. Звісно, мене це не влаштовувало, тому що це не є нормально. Ну, мені 22 роки. Мені здається, що я повністю можу спокійно пересуватися державою. А мені...
Почекайте, вибачте, я вірно розумію, що країну в 22 роки ви захищати можете, а фактично у вас є всі конституційні права і обов'язки, а вийти тільки за ручку з батьками.
Так, саме так.
Цікаво.
Потім же ж пройшов час, і в мене у Львові побратим, ми з ним разом воювали, він втратив дві нижні кінцівки, він був на реабілітації у Львові. Я прийшов до начальника факультету, це була неділя, 22 рік, і запитав в нього дозволу відвідати свого побратима. На що він мені сказав, що ти знаєш правило і тебе ніхто не пустить. Мене це обурило, ну, тому що для мене цей побратим, ну, мені здається, пояснювати нічого не потрібно. Після чого я звернувся до заступника начальника академії з морально-психологічного забезпечення та сказав, що от є така проблема, її треба вирішити, тому що кожен курсант індивідуальний, в когось взагалі батьків немає, то що тепер, йому 4 роки сидіти в академії, тому що так начальник факультету встановив. Ну, мені пообіцяли, що нібито владнається ця ситуація, все буде нормально. На жаль, ситуація не владналася, я чекав там десь 3 місяці на вирішення цієї проблеми. І наступного разу я прийшов до заступника начальника академії з морально-психологічного забезпечення і питаю, ну, що робити? А він мені каже, ну, це командирське рішення, він командир, він так от бачить, він все. Ніякої змістовної відповіді більше не було. Це дивувало, тому що я почав ходити до начальника факультету, ну, і говорити, давайте якось, ну, вирішимо це питання, бо так не можна, бо мені 22 роки, а є курсанти, яким, вибачте, 28 років, 25, учасники бойових дій. Ну, в загальному дорослі всі люди. Ну, про які, яка мова про батьків взагалі може і тут йти?
Потім почалися такі дії незрозумілі зі сторони начальника курсу, командира роти. Він почав мене принижувати.
Що саме відбувалося? Що саме відбувалося?
Ну, він міг на шикуванні там сказати, що, типу, от ви зі своєю правдою, ви тут нікому не треба. В армії треба закрити рот в строю і тихенько мовчати. Ну,
Ви знаєте, вибачте, я вас переб'ю, він правий. В радянській армії все саме так. В радянській армії, але наскільки я пам'ятаю, ви не маєте бажання служити в радянській армії, і у нас в Україні не будують радянську армію. Тому така заява дуже дивна. Наскільки я пам'ятаю, в армії потрібно робити все згідно статуту. А такого в статуті немає. Я статут читав, і я це пам'ятаю. То в мене запитання, звідки він взяв такі думки?
Я не знаю, він, мабуть, не знаю, звідки він таку інформацію бере і чим він керується.
Гаразд, запитання далі. Я знаю, що ви зустрілися з керівником академії, і навіть він пообіцяв вирішити цю проблему. Було таке чи ні? Ткачком зустрічались чи ні?
Так, Павло Петрович мене викликав до себе декілька разів, ми з ним спілкувалися, він обіцяв вирішити це питання.
Так.
Частково це питання вирішилось, частково. Але, на жаль, на сьогоднішній день курсанти продовжують ходити у звільнення лише з наявності батьків.
Так.
Тобто батьки пишуть начальнику факультету, цілому полковнику, щоб його там відпустили курсанта на вихідні. На факультеті, ну, я не буду казати, скільки особового складу, ну, дуже багато. Тобто цілий полковник знаходить час для того, щоб спілкуватися з кожною мамою, щоб відпустити курсанта. Ну, певно, роботи більше ніякої немає для того, щоб вирішити якісь там питання курсантів. Тому що я приходжу до начальника факультету декілька разів. Дозвольте зайти. Дозволяю. Дозвольте звернутися. Він каже, якщо ви по питанню звільнень, то не витрачайте мій власний час і дивіться, я ж вас не викликав. Все, ідіть, гуляйте. Зустрічав я його.
Пане Олександре, вибачте, я не можу зрозуміти одне. Це ж вирішується простим наказом по академії. Я вірно розумію?
Так.
А більше того, це не порушує статут.
Ні.
Але це вийшло вже на загальнонаціональний рівень. Давайте так, ви намагалися добитися правди, ви відстоювали свої права. Тут запитань немає. Як відреагували на це в академії? Тому що мені відомо, що цим питанням займалися на рівні головкома ЗСУ Сирського. І він особисто обіцяв вирішити це питання, не виходів з академії. Ні-ні-ні. А ще питання вирішиться на рівні того, що булять курсанта, і навіть якесь розпорядження прийшло до академії. Ви знаєте щось про це? Не знаєте?
Не знаю за розпорядження.
Рішення з Генштабу було, в рішенні було написано вирішити проблему про ваше відрахування, там нічого не було взагалі. То чому в академії вас відрахували? Що сталося?
Ну, дивіться, ця ситуація накалялася, і курсанти це все бачать, стоїмо в одному строї. І було прийнято колективне рішення нарешті звернутися до тимчасово слідчої комісії Верховної Ради з розслідування порушень законодавства України в Міноборони та військових підрозділах. Як тільки вони дізналися, академія, про цю заяву, буквально через декілька днів командирам роти було влаштований такий сцена на шикуванні, принижуючи мене, мою честь і гідність. Я відреагував таким чином, щоб не підтримувати і не продовжувати це терпіти. Я просто взяв, вийшов зі строю. Без дозволу. Вони ініціювали на цьому, ну, за цим фактом ініціювали розслідування за фактом непокори. 402 стаття Кримінального кодексу України. Це буквально через 2 дні після того, як вони дізналися про колективну заяву. Через день ще раз було проведено службове розслідування за фактом нібито порушення якихось моїх обов'язків виконання під час добового наряду. Хоча просто я перевіряючим заборонив вести фото-відеофіксацію в підрозділі, де я ніс службу. Згідно з розпорядженням начальника академії про заборону таких дій. Ну, не можна фотографувати і відео знімати. А вони прийшли там, ні документи не пред'явили. Я ж не знаю, хто це прийшов до мене в підрозділ. От. І за 2 місяці буквально вони наробили цих службових розслідувань, там в мене 4 стягнення. Одна догана, 2 суворих догани і попередження не про повне службову невідповідність. Крім цього, на постійній основі начальник курсу майже на кожному шикуванні старався мене принизити, принизити тих людей, які мене підтримують. Він говорив прямим текстом: якщо ви будете з ним дружити, у вас будуть такі ж самі проблеми, як і в нього. Я вам обіцяю. От він це говорив на шикуванні. Перед ним стоїть там дуже велика кількість людей особового складу. І він погрожував людям, які мене підтримують. Але від того підтримка не змінилася, не зменшилася. Вона навпаки стала ще більшою. Тому що люди бачать і розуміють, що це заходить занадто вже далеко.
Виключення з академії, ну, дивним є те, що під час перевірки, яка була від командування сухопутних військ, там приїжджала така комісія, дивно було те, що сам пан Сирський приїздив під час цієї комісії. Ну, для мене це трохи дивно, тому що він приїжджав
Я ж вам сказав, це питання підіймалося на цьому рівні, і я знаю чому. Тому що резонанс був величезний. І з'ясувалося, я поясню вам, що відбулося. У нас, як кажуть, треба йти мобілізуватися. Ви молоді, ви курсанти. До речі, наскільки я знаю, у вас є бойовий досвід. Я не помиляюсь?
Не помиляєтесь.
І ви мотивовані, і тут з'ясовується, що вас булять, і фактично те, що відбувається, ну це ганьба для українського офіцеру. Тому, розуміючи резонанс в суспільстві і з бажанням вирішити питання, звернулися до Сирського. Сирський вирішив погасити цей скандал і займався. Це дуже цікаво. Але мені здавалося, що це все можна було вирішити на рівні академії, навіть щоб це не виходило.
Можна.
Я не помиляюся?
Не помиляєтесь. Тут проблема в тому, що коли приїхала тимчасова слідча комісія в академію, крім булінгу і ситуації з звільненнями, вони виявили ще масу порушень, яка дуже вдарила по академії, особливо по її керівництву. Там виявили розкрадання державних коштів, були затримані 7 осіб, з них двоє працівники академії. І виявили дуже багато порушень. Додалися туди інші курсанти, почали розказувати, що їх принижували, били, просто знущалися. Одного із курсантів начальник курсу заставив з'їсти сигарети перед строєм. І вони це все виявили. А начальник академії на засіданні, бо я був присутній, а він каже, я цього не знав. Ну, людина керує підрозділом і не знає, що в підрозділі взагалі відбувається. А все дуже просто. Це історія не про одного мене. Це історія про систему і те, як керівники-начальники слухають і відносяться до звернень своїх особового складу.
Тоді запитання, що було далі? Наскільки я знаю, вас не тільки відрахували. Далі з'явилася інформація, ну, скажімо так, в мене з моїх джерел, що курсанти вимагали повернути вас. І академія відповіла на це тим, що ходили знов офіцери академії і намагалися зібрати підписи тих, хто каже, не хочемо, щоб Попович повертався, а також тих, хто каже, що ви бяка, бука і взагалі, може, навіть рашист.
Ну, все таке дуже погане. Але найцікавіше в цьому, що це дуже схоже на взагалі систему, яку я бачу. Це не перше. Ви ж не перша така історія. Якщо треба, то намагаються дискредитувати, не вирішити проблему, не знайти рішення, а дискредитувати того, хто про проблему каже. І це, до речі, щоб ви не хвилювалися, загальна національна проблема. У нас так завжди. Коли я, наприклад, займаюся якимись питаннями, мною займаються від СБУ і ДВКР до ким завгодно. А потім вони кажуть, ні-ні-ні, це взагалі була помилка. З вами теж помилка. І, до речі, чи підтверджена ця інформація, що по вас збирали, ну, таку інформацію, щоб вас дискредитувати?
Ну, дивіться, курсантами було ініційоване звернення, наскільки я пам'ятаю, до президента України. Там 49 осіб підписало заяву про те, що вважаємо звільнення Олександра Поповича ганебним рішенням і просимо скасувати це рішення. Так, це дійсно було, це я точно знаю. Були відеоролики, вони знімали, там нібито спростовували певні звинувачення в мою сторону. От. А що сталося наступним? Після виключення мене з академії, мене перекинули в підрозділ, який підпорядкований академії. Тобто я знаходжусь у підпорядкуванні того ж самого Павла Петровича. І що було наступне? В перший же день був викладений мною текст в себе в соціальних мережах, який дуже охопив дуже велику аудиторію, про те, що от мене перекинули, і через декілька днів я маю їхати на схід. Тобто мені це вже командир довів. Ну, підрозділ, який підпорядкований Павлу Петровичу. На превеликий жаль, мені шкода тих командирів, які зараз в мене в цьому підрозділі, тому що вони в полоні ситуації. Їм дзвонять з академії, от мені командир роти каже, мені дзвонять з академії командиру частини і кажуть, щоб у тебе забрали телефон, бо ти пишеш у соціальних мережах. Ну, як так можна? Вони хочуть забрати в мене телефон, заборонити мені говорити, писати. Але ж, знаєте, слово правди нікуди не діти, не сховати.
Тоді в мене запитання. Давайте так. А на якому етапі зараз все відбувається? Це перше. Друге, чи пропонували вам в академії закрити питання вирішенням проблеми? І третє, останнє, які у вас плани на майбутнє? Вас взагалі мотивує вся ця історія чи демотивує? Мотивує залишатися офіцером чи демотивує? Мотивує боротися за права і правду чи демотивує? Який досвід ви з цього винесли? Давайте, з якого питання хочете, з цього і починайте.
Ну, стосовно мотивації, я вам хочу сказати, що війна триває і мотивація не закінчується. Мене навпаки цей досвід робить лише сильнішим. І люди, які об'єдналися навколо мене, ну не будемо говорити про них, всі дуже знають, хто це. Це сильні люди, вони мене підтримують і вони мотивують. Ці народні депутати там з тимчасово слідчої комісії, вони настільки це все прозоро зробили. Ну, я ніколи депутатам не вірив. До того моменту, поки я не зустрів цю тимчасову слідчу комісію в своїй академії. Коли я зрозумів, що вони чесно це все зробили, без будь-яких там приховувань, чогось не договорюють. Вони все правильно зробили, і я їх повністю підтримую. Вони викрили правду, яка б вона плакуча не була. Друге, це стосовно, що я бачу в подальшому. Ну, в подальшому я буду через суд поновлюватися в академії, тому що певні стягнення на мені були проведені незаконно, і готують зараз адвокати пакет документів для того, щоб ми подали до суду. Ну, ніхто це залишати не буде. Так, перед звільненням неодноразово мене викликали до пана генерала, і ну, мені здавалося, що він прямим текстом не говорив, але він хотів домовитися, що ми зараз закриваємо це питання і продовжуємо собі тихенько нести службу. Але він сказав, що він не може поставити пріоритет на курсанту між офіцерами. Тобто він не хотів притягувати до відповідальності свого заступника, який своєю бездіяльністю довів сьогодення. Оце все. Він не захотів притягнути до відповідальності начальника факультета, який своїми діями забороняв людям іти у вихідний день, у вільний свій час, відпочити, там, може в музей сходити, до дівчини. Ну, він цього не хотів. Він сказав, я не можу поставити на вас пріоритет, ніж на цих офіцерах. Все, я ще тоді сказав, що ну, ця або історія не закінчиться, або треба по-чоловічому прийняти правду і сказати, да, ми порушили. Ну, чесно. А вони цього не хочуть, і вони вирішили там дискредитувати мене, дискредитувати тих людей, які мене відкрито підтримували. Тому що півроку назад генерал Кривонос на одному із телеканалів сказав, що от в академії не відпускають без батьків у звільнення, що це гірше, ніж совок, бо при совку навіть такого не було. Та деякі викладачі вдавалися до того, що вони говорили, та, генерал Кривонос, та хто це взагалі такий?
Ну, типу, вони готові дискредитувати будь-кого, хто проти них. Я інколи так недавно сидів і думав, що деякі викладачі, офіцери, працівники, вони, як ото, знаєте, в Росії. Вони думають, що якщо царя знімуть, то їм все, життя не буде. Ну, звісно, бо вони там деякі служать сім'ями, вони при хороших посадах. Ну, але, на жаль, зараз наша армія потребує оновлення. Нам потрібні бойові командири, бойові начальники, їх же ж достатньо. Просто нові якісь нововведення. Статус курсанта. Хто такий курсант? Студент, курсант, чи військовослужбовець, чи контрактник. Ми з спільнотою добиваємося того, щоб курсанту надали взагалі статус військовослужбовця контрактної служби, щоб його прирівняли. І це дуже багато чого змінить. Це, в першу чергу, грошове забезпечення, майнове забезпечення. Це збільшить бажаючих вступати в вищий військовий навчальний заклад. І з того ми можемо вже вибирати краще. Ми зможемо робити, система зможе робити нормальні стягнення з військовослужбовця, який там недисциплінований, погано вчиться. А зараз з курсанта ні взяти з нього нічого не можна, ні покарати якось, розумієте? І оце все маса цих моментів. Я говорив це в академії, але, на жаль, мене звідти просто прибрали, щоб я десь там сів в військовій частині і нічого не писав, нічого не робив. Там заберіть в нього телефон, бо він же ж там пише на нас кляузи.
Пане Олександре, давайте я вас трохи заспокою, сказавши, що така ситуація не тільки з вами. От я, наприклад, зробив декілька заяв, і з Генштабу поїхали люди в мої частини, де я служив, пропонуючи позачергове звання, більш високі посади або навіть солдатам демобілізацію для того, щоб вони сказали якісь речі, які б могли мене дискредитувати. Тому це загальна національна проблема. У нас не намагаються вирішити проблему, у нас намагаються дискредитувати ту людину, яка вказує на факапи, помилки, корупцію, хабарі, невідповідальність посаді. Це загальнонаціональна проблема. З цим треба боротися. І я хочу вам подякувати за те, що ви не боїтесь говорити, що ви дійсно йдете до фіналу і боретесь, ні-ні, не тільки за свої права, а за права всіх тих, хто служить сьогодні разом з вами і хто є курсантами. Тому що це важливо. Бо ви наступне покоління, ви ті, хто прийде на зміну тим, політичним банкрутам, які підуть. І хочеться бачити серед цих людей тих, хто не тільки порядний або розумний, а ще й принциповий. Бо принциповість сьогодні в великому дефіциті. Я хочу подякувати вам за вашу позицію.
А ще хочу запитати, в найближчому часі, що буде, чи зараз вас переведуть кудись, чи ви вважаєте, що вас поновлять, чи може вас переведуть в інший виш?
Ну, я вважаю, що моя перемога в боротьбі сьогоднішнього дня виходить з того моменту, що я повинен поновитися саме в цій академії і нікуди з неї не йти. Я повинен в ній залишитися, тому що це є перемога. Я не можу залишити той колектив, з яким я служив, і сказати: лишайтеся з цими проблемами самі, а я піду там в тепле місце. Так не можна робити. Я повинен поновитися саме в цій академії і продовжити закінчити навчання. Все. От я вважаю це правильним.
Пане Олександре, дякую за позицію. Лупайте цю скелю, а я разом зі своїми підписниками буду уважно спостерігати за процесами і інформувати їх про все, що відбувається. Дякую вам і перемоги вам. Перемоги всім нам.
Дякую.
Па-па.
Слава Україні!
Героям слава! Друзі, ви подивилися зараз невелике відео, яке вас занурить в проблему. Проблема, яка загальнонаціональна, розумієте? От поки ми не почнемо на самому нижчому рівні, на рівні початку освіти, на рівні ставлення до самих себе, до громадян, до наших військових, до курсантів, ставитися з великою увагою і пам'ятати, що права і обов'язки є у всіх, а не тільки обов'язки. От до того моменту, поки ми не почнемо захищати свої права, нічого не зміниться в країні. Як там відомо, коли стане добре? Ну, якщо чекати, то дуже довго. А якщо щось робити, то все буде значно швидше і ефективніше. Робіть, змінюйте країну і пам'ятайте, ми все одно переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Дякую, па-па.